Підготовка підприємств транспортно-дорожнього комплексу та галузі зв'язку розпочата ще у травні поточного року. Наказом 272 Мінінфраструктури від травня поточного року по кожній підгалузі транспорту розроблені відповідні організаційні заходи та визначені джерела їх фінансування. Також зазначеним наказом встановлені три терміни завершення підготовчих робіт, які для виробничих будинків і споруд складають 15 жовтня, для соціальної сфери та житлово-комунального господарства 1 жовтня, для виконання специфічних заходів це термін 1 листопада. На балансі підприємств Мінінфраструктури знаходиться понад 1500 житлових будинків і споруд, 85 котелень, які обслуговують теплом соціально-побутову сферу, 150 гуртожитків, 22 дитячих садочка, 20 лікувальних закладів, які станом на 1 жовтня були повністю підготовлені до опалювального сезону. Також на 15 жовтня повністю підготовлена виробнича сфера. Це 65 тисяч виробничих будинків і споруд, понад 3 тисячі котелень, які забезпечують теплом виробничу сферу, майже 870 кілометрів теплових мереж, 6 тисяч кілометрів мереж водопостачання та каналізації та 45 тисяч кілометрів електричних мереж. Як я вже сказала, на 15 жовтня зазначені об'єкти також повністю підготовлені до опалювального сезону. Також велика увага приділяється стану заключення договорів з енергопостачальними компаніями та дисципліні розрахунків за енергоносії. Для забезпечення безперебійного проїзду автодорогами загального та місцевого підпорядкування дорожніми організаціями планується підготувати понад 7 тисяч спеціальної автодорожньої техніки. Також з метою оперативного реагування на можливі ускладнення погодних умов зимових, тобто снігові замети, ожеледиця, підготовлені будуть 4 мобільні загони, які облаштовані спеціальною снігоочисною потужною та снігозбиральною технікою, особовим складом, а також пально-мастильними матеріалами в необхідній кількості та продовольством. Також до 1 листопада буде завершена заготівля 60% необхідного згідно нормативів запасу технічної солі та піску, які використовуються на зимовому утриманні доріг. В подальшому зазначені протиожеледні матеріали будуть поповнюватися по мірі їх використання.
Для забезпечення стабільної роботи залізничної галузі було передбачено підготовити 181 одиницю тягового рухомого складу, понад 5 тисяч вантажних вагонів, 4200 пасажирських вагонів, майже 2,5 тисячі здійснити ремонт залізничної колії та 16 тисяч ремонт стрілочних переводів. План ремонту колії на сьогоднішній день виконано на 94%, що також відповідає плановим показникам і в цілому забезпечить її готовність до 1 листопада. В морських торговельних портах готуються до зимової навігації криголамні судна та засоби портофлоту, здійснюється ремонт підкранових колій та колій морських причалів. Також готуються до роботи місця масових вантажувально-розвантажувальних робіт та місця обігріву сипучих замерзлих вантажів. В аеропортах комунального та державного значення завершується підготовка спеціальної та аеродромної техніки, засобів радіонавігаційного забезпечення, підготовка спеціалістів до роботи в зимових умовах. Також завершується підготовка створення необхідних запасів протиожеледних матеріалів, а також техніки, яка бореться з обледенінням суден. В цілому темпи виконання підготовчих робіт дозволяють завершити їх своєчасне виконання, а також забезпечити у повному обсязі потреби народного господарства та населення в зимових перевезеннях.